Як зараз ситуація на Луганщині, взагалом на Донбасі, як ви оцінюєте? Тому що сьогодні чули від наших військових, які там, що в цілому все-таки є, скажімо, певний ефект від того, що багато вже мобілізованих, посилився наступ, посилився тиск з боку російської армії. Що скажете, чого нам очікувати найближчим часом?
Так, дійсно це є, як би ми їх не називали, зеками, чмобіками, як завгодно, але все одно не можна зневажливо ставитись до будь-якої армії, тим паче до армії російської. Так, вона там застаріла і якась заіржавлена вся, але це величезна махіна. І тисячі, там десятки тисяч нових солдат, які навіть нічого не розуміють в військовій справі. Так, вони будуть дуже швидко гинути, але все одно вони будуть встигати стріляти, і це багато людей, які будуть стріляти в бік Збройних сил України, і ефект все одно може бути певний. Нам заважає трохи погода, тому що зараз дощі якраз в нас на кордоні Донецької і Луганської області, і це ну, трохи уповільнює якраз наступ, тому що техніка в'язне. Але все одно я сподіваюся, що найближчим часом вже від Генерального штабу ми отримаємо певну хорошу офіційну вже інформацію, якраз новини хороші з Луганської області.
Пане Сергію, ну і все-таки пам'ятаю, що ніби оголошували свої наміри. Я знаю, що вони оголошують різні наміри, але оголошували наміри до кінця жовтня повністю вийти на адміністративні кордони окупанти Донецької області. Вже в цілому в нас є 7 днів лишається. І що я хотів сказати, але ми бачимо, що одночас починають будувати якісь захисні позиції, бетонні ці пірамідки виставляти, причому навіть за Сєвєродонецьком. Так ніби вже не сподіваються, що він довго залишиться в руках окупантів, чи як це все потрактувати можна? Як одне з другим в них скорелюється, і що це взагалі означають оці всі редути?
Ну, по-перше, вони будують отакі пірамідки ще й в Білгородській Народній Республіці. Тож це говорить про те, що вони готуються до, як ми кажемо, від'ємного наступу. <laughs> Ну, реально, можливо, планують десь проявити такий крок, що вони просто залишать території, що в них там є, перегрупуються чи ще щось. Ну, насправді розуміємо чітко, що всі плани, які вони собі ставили, вони всі провалені повністю. Нічого не буде відбуватись ні в жовтні, ні в листопаді. Єдине, що Ну, не треба все ж таки так вважати, що це буде легко просувати Збройним силам України вперед. Це реально важкі бої. Проти них стоїть величезна кількість техніки, величезна кількість особового складу, величезна кількість обстрілів відбувається постійно позицій, і достатньо в них там зброї, і не закінчуються, і ракети. Тож буде важко, але все одно мотивація наших воїнів, ну, вона найкраща в світі. Тому я впевнений, що можливо не так швидко, як би нам хотілося, але нам головне і зберегти життя солдатів. Тому нехай вони рухаються і працюють так, як це потрібно для того, щоб звільняти наші території, але не за рахунок просто маси загиблих бійців.